Питання. За свідченням очевидців, у часи чорно-білого телебачення перед коментаторами змагань з фігурного катання ставилося завдання описувати їх. Що саме змушені були словесно описувати коментатори? Час. Дуже уважно вдумайтесь в початок і взагалі в суть самого завдання, тому що там вже є у вас підказки. З вашого дозволу, я ще раз вам зачитаю. Другий раз такий теж виняток для вас, тому що розумію, що це у вас вперше. За свідченням очевидців, у часи чорно-білого телебачення перед коментаторами змагань з фігурного катання ставилося завдання описувати їх. Що саме змушені були словесно описувати коментатори?
Скажи.
Ну, колір.
Так, колір чого? Маєте
Ну,
Зовнішнього вигляду учасників?
шанс?
Ні?
Якщо зробите уточнення, зарахуємо цю відповідь.
Їхнього одягу, скоріше за все.
Колір одягу, правильно. Молодці.
1-1.
1-1. Так, вже є одна відповідь. Так, 1-1. Так, третє питання. Увага. Які спортсмени, згідно з відомим жартом, окрім сумоїстів, можуть жертвувати своєю фігурою заради перемоги? Час.
Але ви вголос обсуждаєте, то не є урок.
Може, він не хоче, щоб ти це знав відповідь.
Які спортсмени, згідно з відомим жартом, окрім сумоїстів, можуть жертвувати своєю фігурою у спорті заради перемоги?
Що? Ні. Дев'ять.
10.
Правильно.
Так. Я готова слухати ваш варіант відповіді.
Боксери.
Ні. Шахісти. Їм не обов'язково дбати про свою фігуру у спорті. Правильно?
Ну і вони можуть жертвувати, наприклад, ферзя, щоб поставити мат.
Так. Звичайно.
Саме в такому. Пам'ятайте, що в питаннях може бути переносне значення. Фігура — це не обов'язково там живіт, там, чи... А фігура — це також і шахматна фігура.
Так, наступне питання. Закінчте фразу футболіста Еріка Кантоне, який одного разу сказав: «Я граю не проти конкретної команди. Я граю проти самої думки про... Про що? Час. Я граю не проти конкретної команди. Я граю проти самої думки про... Про що? 10. Так, давайте спробуємо дати відповідь. Я граю проти самої думки про
Футбол. Перемогу.
поразку.
А, поразку.
Так, не проти команди, а проти самої думки про поразку.
Капець.
Так, переходимо до наступного питання. Увага, увага. Тут я би вам навіть маленьку підказку зробила, собі занотовуйте. У Німеччині свого часу вийшла книжка оповідань про собак і їх взаємини з людьми. Автор цієї книжки дав їй дуже цікаву назву «По обидва боки від... Від чого?» Час. У Німеччині свого часу вийшла книжка оповідань про собак, увага, і їх взаємини з людьми. Автор цієї книжки дав їм цікаву назву «По обидва боки від».
Собака, людина, взаємини.
Не. Привезти.
По обидва боки від...
По обидва боки від людей.
Ні. Навіть підказку вам зробила маленьку.
Ого.
Людина, собака, а взаємини, що їх дуже часто так фізично об'єднує? По обидва боки від повідка. Так, наступне питання. Приготувалися. Ну, воно легеньке, думаю, ви впораєтесь. Водій 5, пішохід 7, а світлофор? Час. Водій 5, пішохід 7, а світлофор?
Один. Три.
Може, ви собі це занотуєте і у вас візуально прийде відповідь. Водій 5, пішохід 7, а світлофор? 5. А пішохід? А світлофор? Який ваш варіант відповіді? Давайте разом подумаємо. 9.
Ви точно знаєте, ви не переживайте, кажіть.
А світлофор 9. 9 літер у слові. Так, наступне питання. Готові? Подивіться на себе або один на одного. А тепер згадайте, що з того, що є на вас, могли носити в Єгипті лише фараони. Час.
Годі. Ну, мені.
Ти чого? Я знаю точно, що я знаю, що у нас точно нема тих шапок, які вони мали.
Але чи є зараз на вас ця шапка? Знову ж таки, я вам підказую.
Ну,
Волосся.
одяг.
Подивіться на себе. Зверху донизу.
Або.
Згадайте давніх людей. 5. Одяг завжди був навіть в примітивному вираженні. Так. Ну що, я вже вам стільки підказок зробила. Я впевнена, що ви мені зараз назвете ну точно правильну відповідь. Що саме? Який елемент зовнішнього гардеробу могли носити тільки фараони?
Ви можете назвати версію, просто навіть якщо не впевнені, але у вас є робоча версія.
Так, звичайно, ми будемо обговорювати. Тут ніхто.
Одяг, взуття.
Взуття, правильно!
Тому я кажу, не бійтесь називати версії.
Зараховую.
Тобто ви тут є вдома, тобто ви не є на екзамені, ви не є на уроці, ви є в можливому потенційному майбутньому другому домі.
Молодець. Ви на грі.
Так? Львівська політехніка, стартап-школа Львівської політехніки. Тому
Готові? Виступаючи в Американській асоціації на захист дітей, видатний комік Чарлі Чаплін звернувся до маленьких слухачів з такою порадою: чисти зуби щодня, щоб вам ніколи не було соромно. Що робити? Час.
Ні. Чисто Сміятися. Говори. Говори. Що ти говориш?
Сміятись.
Говори.
Можливо, ви вже готові, я можу зупинити час.
Сміятись.
Посміхатися, правильно? Зараховуємо.
молодці.